Селін Гунгільд. Ослик Марії. День сьомий. Вигін був невеличкий, але на ньому було дуже гарно пастися. З гір спадав вузенький потічок, а вздовж нього буяла зелена трава та цілющі духмяні рослини. У повітрі витали приємні пахощі. Коли смалило сонце, можна було сховатися в тіні, що кидала стара сучкувата олива. Цього дня кози та вівці розповіли осликові таємницю. Спершу вони запитали, чи хотів би він знати велику таємницю. А тож, ще пак. Потім вони запитали, чи зможе він тримати язик за зубами, коли довідається велику таємницю. А тож, напевно, зможе. Тоді нехай слухає. Найстаріша вівця глибоко вдихнула повітря, перш ніж почати розповідати. І ослик аж затремтів від цікавості. А ягнята й козенята, що все знали, почувши згадку про велику таємницю, не могли встояти на місці. Вони заходилися підстрибувати, пританцьовувати й мекати. Дорослі тварини намагалися їх угамувати, але ще не скоро вляглася така тиша, що стара вівця могла почати розповідати. Вона знову глибоко вдихнула повітря й відкрила рот. Аж тут на сотні різних голосів залящав цілий пташиний хор. Здавалось, на оливу злетілися всі птахи Назарета. Вони почули, як галасували ягнята й козенята, і відразу ж зрозуміли, що йдеться про велику таємницю. Тож їм захотілося бути разом із усіма. Вони теж усе знали, і коли почули, про яку таємницю йдеться, то на радощах заспівали на всі лади. Старенькій вівці довелося почекати, поки вони замовкнуть. Але бідолашний ослик мало не лускав від цікавості. Урешті-решт вівця заговорила. Вона втретє глибоко вдихнула повітря й мовила: «Ма!» Нараз озвалися веселі цвіркуни, яких називають цикадами, що також сиділи на оливі. Вони сюрчали так пронизливо, що осликові заклало вуха. Але цикади вважали, що вони дуже гарно сюрчать, це так вони, мовляв, радіють таємниці. Коли ж вони зрештою замовкли, вівця вчетверте глибоко вдихнула повітря. І хоч загалом таємницю проказують повагом і врочисто, вівця приторохтіла дуже швидко. У Марії буде дитина, бе, син. Тільки-но вівця мовила ці слова, як знову почалося.
Ягнята й козенята заходилися стрибати й танцювати. Птахи заспівали нову пісню, а цикади засюрчали. Ослик на радощах по ослячому закричав, перекрикуючи навіть цикад. Потім іще довго-довго тварини не могли вгамуватися. А тоді запала тиша. Усі поринули в роздуми про Маріїне дитя, що невдовзі з'явиться на світ. Тепер стало так тихо, що чути було, як злегка цюркотів потічок. Ягнята нараз принишкли. Вони уявляли, як бавитимуться з малим. Мабуть, йому сподобається грати в хованки довкола старої оливи. Козенята ж уявляли, як він бігатиме з ними на випередки. Цикади мали намір вчити дитину сюрчати. А от птахи вигадували гарні колискові, бо розуміли, що немовля не зможе відразу бавитися й пустувати. Воно багато спатиме, щоб вирости здоровим. Дорослі тварини все це, звичайно, також розуміли. Кози знали, що дитині потрібно буде дуже хороше молоко, тож міркували, які рослини краще споживати, щоб їхнє молоко було ще смачніше. Напевно, їм треба буде обминати десятою дорогою ту зелень, від якої молоко гірчить. Вівці вважали, що дитині потрібно буде м'яке тепле вбрання, тож думали про те, щоб у них виросла гарна вовна, яку їм треба оберігати від усякого бруду. А осликові сяйнула в голову чи не найдивовижніша думка. Він згадав, що багачевий син мав ослика із сідлом на спині і їздив на ньому верхи. То було неймовірне видовище. От якби Марія не побоялася посадити свою дитину в сідло. От якби Йосип зробив таке дитяче сідло. Ослик ніколи більше не нарікатиме на Йосипа. Він у всьому його слухатиметься. Тоді, може, Йосип полюбить ослика і зробить дитині сідло. Довго було тихо. Кожна тварина думала про своє. І раптом якесь ягня перелякано закричало: «Гадюка!» Поміж кіз та овець під самим носом найменшого ягняти лежала велика гадюка, що жила в самому кінці вигону. Як вона так непомітно сюди прилізла? Усі страшенно перелякалися. Але гадюка сказала: «Ви говорите про Маріїну дитину, а боїтеся мене. Хіба вам не відомо, що дитина безпечно гратиметься собі з гадюками? Хіба вам не відомо, що дикі тварини пастимуться разом зі свійськими? Хіба вам не відомо, що на Маріїному обійсті жодне створіння не може заподіяти нікому лиха?
«А тож», – присоромлено відповіла найстаріша вівця, – «твоя правда, нам нема чого тебе боятися, бе. Ти теж маєш право радіти Марійній дитині, бе.